Христос рождається, дорогі наші глядачі. Приємно, що в час, коли я був хворий і програма не вийшла в ефір, ту домашню суботню кухню, яка була анонсована, вас зачепила, зацікавила. І багато з вас питали про те, як зготувати оті книдлі, які були на фотографіях. Тому сьогодні ми готуємо разом з вами книдлі з благословенням. Отже, для цього нам потрібна зварена картопля. Зварена картопля, найкраща пропорція то є 2 кг вареної картоплі і 400 г крохмалю. Бажано трошечки кращим він і ліпшим є, коли крохмаль буде імпортного виробництва, в даному випадку маємо польського виробництва. Далі також нам буде потрібна начинка для тих книдлів. Це ми беремо добре, коли є бринза. Якщо немає, ми беремо звичайний коров'ячий сир, кисло зброджений, м'ясний фарш, інший спосіб начинки. В даному випадку маємо домашній паштет, власними руками приготовлений, закритий у автоклаві. І також буде цибуля, шкварки, для того, щоб помастити наші книдлі. Отже, приступаємо до нашого приготування. Можна картоплю перемолоти на м'ясорубці, що ми зробимо. Можна перемнути м'ячкою. Бажано два рази, раз теплу гарячу, коли вона щойно відварилася, облупилася. І другий раз, коли вона пристигне, тоді ще раз перемнути, вона тоді буде мати добру консистенцію. Але найкраща консистенція, коли картопля перемелена на м'ясорубці до однорідної маси. З допомогою чудотехніки картопля перетворилася в прекрасну однорідну масу. Оскільки я солі не додавав, коли варив, тоді буду давати зараз солі. Я дам так невелику чайну ложку соли. І даємо тих самих 400 грам крохмалю на 2 кг картофелю. О! Крохмаль свіжий, аж проситься до роботи. Скажу, що в нас вдома така страва не готувалася. Це вже тут на Львівщині я познайомився з книдлями. І коли перший раз я їв книдлі, мені було цікаво, було дуже цікаво, як вони готуються. Коли я пробував їх відтворити, не поцікавившися рецепту, я помилково давав до картоплі муку, і воно все рівно не вдавалося, все рівно воно було не таке, як в оригіналі. Але язик заведе до Києва, а людину А людину може язик порятувати, щоб не винаходила ровер самостійно. Отже, даємо крохмаль до картоплі для того, щоб сталося тісто картопляне наше було клейке. І замішуємо до однорідної маси. І так, трохи ручної праці, і наша картопля і крохмаль стали одним цілим. Дуже гарні клейкі властивості мають. І тепер з цього ми можемо вже будемо робити наші книдлі. Тепер ми готуємо нашу начинку. Найперше будемо пробувати робити із сиру. Добре, коли є карпатська бринза, вона сама по собі є добре посолена. А в нашому випадку ми беремо, вже трошки забагато, звичайний коров'ячий сир і розминаємо його із сіллю і даємо досить, досить багато солі. Так, сир добре пересолений, він таким і мусить бути. І беремо невелику кількість картоплі, робимо кулю, гулю, в неї кладемо начинку. І заліплюємо. І розминаємо, щоб вони не було тих швів, або були якомога менше. І у нас вийшла така кругла кулька. Можна робити їх продовгостої форми, можна круглої. Ми наліпили кілька штук, зробили із сиром. А далі робимо також із домашнього фаршу, із паштету. Можна робити з м'ясного фаршу таким самим способом. Я думаю, що якщо з сирого фаршу робити, практичніше було би фарш підсмажити із цибулею, з морквою, може навіть зі спеціями, підсмажити до напівготовності на пательні, а тоді вже напівготовий фарш ставити, брати для як начинку для наших книдлів. Оскільки наш фарш є зовсім готовий паштет, щоб якось відрізнити від тамтих, ми зробимо його дещо гострішими краями. І так, ми беремо на укріп, який вже закипів, і кладемо у кип'яток, який попередньо треба підсолити.
Добре. І опускаємо наші книдлі. Такі книдлі, які залишилися, всі нам не потрібно, щоб зразу з'їсти. Ми можемо поставити, якщо ви хочете приготувати чи завтра, чи на вечерю, чи на обід. Ви можете їх залишити в холодильнику навіть на 2 доби, а вони абсолютно не спортяться, не змарнуються і їм нічого не буде. Але для безпеки їх можна також заморозити і мати заготовку на будь-який час. Прийшли гості чи для себе, мати готовий напівфабрикат у холодильнику, шпаргалку кулінарну ніколи не зашкодить ані одній господині, ані одному кулінарові. Тому прошу, користайте і смакуйте. А ми чекаємо хвилин 5, доки зготуються наші книдлі. Тим часом ми готуємо зажарку, цибуля і підсмажуємо її на смальці зі шкварками. Сьогодні, згідно церковного календаря, ми знаходимося в часі після Йорданських свят. У всіх традиційних християнських спільнотах священники йдуть з благословенням по наших домівках, читаючи молитву, окроплюючи наші домівки йорданською водою. Для багатьох з нас це є чудовий момент побачити священника у своєму домі. Але насправді це є також і дуже важлива подія у житті кожної християнської родини. Тому що один раз в рік молитва, літургія, благословення церковне переноситься акцент із храму до вашої домівки, до вашої домашньої церкви. І священник, приходячи і благословляючи ваш дім, залишає вам щось більше, аніж пам'ять про те, що він прийшов і відвідав вашу домівку. Залишаючи образочок чи наліпку, залишаючи своє слово, залишаючи молитву у вашому домі, прикликає Боже благословення, щоб воно було у вашому житті, було у вашій хаті, було під вашим дахом, було з вами постійно. Що маємо ми робити, віряни, що ви, віряни, маєте робити із цим благословенням? Ми маємо на нього спиратися у повсякденних наших молитвах. По-перше, упродовж року ми маємо пам'ятати про те, що в нас у хаті призивалося Боже ім'я, що Бог є царем і господарем нашого дому. Це є дуже і дуже важливо. У всяких потребах ми маємо вертатися до того благословення. Господи, Ти, який благословив мій дім. Господи, Ти, який захистив і благословив всіх, хто входить і виходить з цього дому, захисти мене, який рушає до праці. Ти, Господи, який благословив Мою родину, даруй, щоб силою Твоєї ласки нічого не сталося зі мною. Даруй, щоб я завжди був у близькості разом з Тобою. Це благословення також і нагадує Богові, що тут, у цьому місці, люди почитають і славлять Його ім'я. Це також є спосіб, яким ми Богові нагадуємо про себе, про свою віру, надію і любов. Тому, дорогі мої, не забуваємо спиратися постійно у своїй вірі на те благословення, яке священник залишив у хаті. І з тим благословенням ми дійсно зможемо прожити у здоров'ї, добрі, близькості з Богом цілий прийдешній рік. Так пройшло близько 10 хвилин. Ми бачимо, що наші книдлі, як і кожне варене тісто, виплили догори. Тепер ми їх виймаємо на і підсмаженими шкварками із цибулею їх помащуємо. Готуємо наш обід. Нехай ласкавий Господь Бог благословить нашу їду і ваші страви, які ви цими днями готуєте для своїх рідних і близьких. З нами Бог своєю благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Смачного! Будьте здорові! Христос рождається!